Слава Україні! З вами передача «Слідами корупційних схем на Київщині». І я, Валентина Стрілько, голова громадської організації «Конгрес захисту українських земель». І будемо говорити сьогодні знову про Олександра Лазаренка, Золочівського сільського голову, в минулому Гнідинського сільського голову, який займає посаду впродовж майже двадцяти років. І під його керівництвом було здійснено багато антизаконних дій із землею, тобто земельних махінацій, особливо з лісом, бо поруч тут у нас росте в Гнідині, де я живу, розкішний ліс. Так ось нещодавно, вирубавши частину державного лісу, згідно рішення сесії Гнідинської сільської ради, яке підписав Олександр Лазаренко, збудували заправочну станцію. І протест висловив державна організація, підприємство «Ліси України». В зв'язку з цим була порушена кримінальна справа, яка сьогодні розслідується. Я згадала і іншу історію, аферу із двадцятьма вже гектарами лісу, які Олександр Лазаренко вилучив також із державного підприємства «Держлісгосп», Бориспільська філія. Це було у дві тисячі восьмому році, коли цей державний ліс не належав Гнідинській сільській раді, і Гнідинська сільська рада і Олександр Лазаренко не мали права ним розпоряджатися. Але Олександр Лазаренко приймає рішення на сесії Гнідинської сільської ради про введення в межі частини цього державного лісу. І відразу роздається цей ліс навіть без зміни цільового призначення під забудову. І коли наша організація «Конгрес захисту українських земель» побачила цю аферу і почала писати в різні державні установи, до правоохоронних органів, щоби звернули увагу на цей кримінальний злочин Олександра Лазаренка, то Бориспільська прокуратура написала протест до Гнідинсь і направила до Олександра Лазаренка з вимогою скасувати рішення Гнідинської сільської ради про введення в межі от такого великого масиву державного лісу. Бо межі Гнідинської сільської ради не були розширені, і, як я вже сказала, ніякого права розпоряджатися цим лісом Олександра Лазаренко і депутати Гнідинської сільської ради не мали. Спочатку сесія відхилила цей протест прокурора, але згодом, зважаючи на те, що і інші контролюючі органи почали направляти Олександру Лазаренку листи з вимогою скасувати рішення незаконне сесії Гнідинської сільської ради про введення великого масиву державного лісу, то сесія Гнідинської сільської ради скасувала своє рішення як незаконне. Але від цього нічого не змінилося, бо в зв'язку з тим, що відмінене рішення, ми ж розуміємо, що треба було подавати судові позови і повертати оцю землю, яку, на яку вже отримали акти на право власності абсолютно чужі нежителі села Гнідин. Але цього ніхто не зробив, бо це невигідно було, мабуть, Олександру Лазаренку та іншим тим ділкам, які були причетні до цієї великої афери. Сьогодні в тому лісі котеджі, сьогодні той ліс за великими парканами, і доїхати туди і дійти на відпочинок, як це було раніше, гнідинцям і іншим жителям сіл, які їздили туди на відпочинок, неможливо. Бо оцей вилучений ліс так і залишився в приватних руках невідомо яких людей, прізвища яких не оприлюднив Олександр Лазаренко. Цинізм цієї афери і аморальність Олександра Лазаренка полягає в тому, що коли він рішенням сесії під його керівництвом вилучалася ця земля від державного лісгоспу Бориспільської філії, він написав в преамбулі, що е, вводяться в межі села і е, для ефективнішого використання цієї землі. Ось так ефективно Олександр Лазаренко використав оці двадцять гектарів лісу, які не дісталися жодному жителю села Гнідин. Дякуємо всім, хто переглянув наше відео до кінця. Запрошуємо підписатись на наш YouTube канал. Обіцяємо, що буде дуже цікаво далі. Ви отримаєте максимум інформації про корупційні схеми на Київщині. І е, сподіваємося, що вам сподобалось сьогодні відео і ви поставите нашому колективу вподобайки.